Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. На вихідних я була на барахолці. І якщо ви там хоч раз були, на будь-якій барахолці, ви маєте розуміти, що день на день не приходиться. Один раз може бути дуже багато цікавого товару, другий раз майже нічого. Що ж, пропоную подивитись, що я надибала цього разу. Запрошую до перегляду.
Щоб дивитися і купляти. Протор'ївських, да, були в мене протор'ївські.
Так, намисто, натуральне каміння. Так, річкові перла. Подивіться, не маленькі, величенькі. Можна навіть не перебирати, одягати і ходити. Скільки коштують?
500 гривень.
500 гривень. Зараз вам скажу приблизну довжину. Ну, вдвоє 20 сантиметрів десь. Давайте одразу скажу і коралі. Десь приблизно так само 20 сантиметрів. Ось такі гілочки, мабуть, правильно називаються. Таке скільки коштує?
600 гривень.
600 гривень. Так, це бірюза чи імітація, чи пресована, не знаєте, що це таке?
Це, мабуть, совєтська біжутерія.
Ага, біжутерія.
Під бірюзу важка теж.
Да, важка. Дійсно важка.
Антуражна.
Але це камінь же натуральний, правильно? Якийсь натуральний камінь.
Так.
І таке, як скільки коштує?
300 гривень.
300 гривень коштує. Довжина трошки довша, десь 22 сантиметри вдвоє. І намисто бурштинове. Отакі великі шматочки. Скільки коштує?
800 гривень.
800 гривень коштує. Так, десь так само 20 сантиметрів вдвоє. Це так приблизно, ну, під шию. Якщо чесно, хочете, одягайте, носіть, хочете на переробку, але ось такі великі шматочки бурштину натурального. Так, як сказав мені продавець, дуже рідкісна книга, користується попитом 70-го року.
На українській мові.
Дукати і дукачі України на українській мові. Скільки коштує така?
2500.
2500 коштує, і це, як мені сказали, реальна ціна, за яку продається ця книга. Тобто це її вартість, її за таку ціну купують.
В гарному стані всі листи, без п'ятин.
Без плям, без запаху.
Така гарна, рідкісна річ у нас сьогодні. Так, є ось три ось такі підвіса. Не знаю, що це було, ну, але ось так. Може, так і було, така заготовочка. От скільки коштує один? Чи вони всі разом продаються?
150 гривень за три.
150 гривень за три. А окремо можна буде придбати, якщо хто захоче один?
Так, по 50 гривень.
По 50 за один. Так, і ще одне намисто бурштинове довше, 30 сантиметрів вдвоє, але каміння шматочки, скажімо так, бурштину ось такі меншенькі, зверху дрібніші. А скільки коштує таке?
500 гривень.
500 гривень коштує. Тарілочки такі маленькі, пиріжкові, але подивіться, які цікаві. Клеймо Коростень, 4 штучки. Стан нових. Такі, бачите, невеличкі вони. Невеличкі. 25 гривень за штучку. Да, виходить 100 гривень за 4 штучки. Знову на нашій барахолці ляльки порцелянові. Дивіться, 3 штуки. Кожна скільки коштує, ви сказали?
200.
200 гривень за кожну. Подивіться. Ну, ця одягнена, жінка їх поодягала, от сама в'язала. Одяг більша, ця теж 200. Мені оця найбільше сподобалась. І вона в рідних черевичках. На ній рідні черевички. Тобто я правильно зрозуміла, кожна лялечка порцелянова і 200 гривень кожна лялечка, так?
Порцелянова. Да. Кожна порцелянова. Они были такая, ну, некрасивая одежка, я ее снимала и сама вязала.
Так, а ви розумієте, що та одежка була оригінальна.
Ну, да не, она уже была обвявшая, полинявшая такая.
Оригінальна.
Так мне она,
Понятно? Отак і втрачається одяг антикварних ляльок.
ну да.
Тіло м'яке.
200.
Тут же, мабуть, 100% мала бути кришечка. Але кришки нема. Але ось такий гарний красень. Оце заводське. 200 гривень.
І так, рідкість рідкісна. Ось такий козак. Сумський. Повна комплектація, ручний розпис. Ну, оскільки люстр, можливо, кінець 80-х, початок 90-х. Так, хто не бачив, показую. Менший чайничок, чашечка. Це все цілесеньке. Оце виходить блюдечко під чашечку, якщо розібрати. Але має ось таку ваду. Але річ супер-супер колекційна і рідкісна. Скільки коштує ваш козак?
1200 гривен.
1200 гривень коштує. Так, ну, ця біжутерія не нова, а оця новенька. Їжачки в емалях важкі. Важкі, важкі. Я не знаю, чи вони сучасні, чи вони вінтажні, але вони такі класні. Дивіться, 250 гривень коштують. І оце, скоріш за все, радянська біжутерія, 200 гривень коштує. Це прес. Чи це скло, чи це прес бірюзи якогось каміння, я не можу сказати. Але вони дуже гарно виглядають. Латунь, є якісь клейма, які мій телефон не хоче показувати. І якщо я не помиляюсь, вони коштують 200 гривень. Хочу вам сказати, вони шикарні, блін. Ото кожен раз собі кажу, не можна все купити, а дуже хочеться.
Бывает, тоже сведения интересные.
Я точно знаю.
Знают.
Так, 70-й рік. Що?
Ничего тут нету. Гиря, да и все. Можно картинки снять. Вон картинки есть.
Так.
Такого плана. <laughs> Это вот это самое, только загнутое.
Угу. Читала. 50 гривень.
Да, полтинник всего лишь.
Угу. Так, журнал на польській мові, да?
Польская это или чешская.
Але, ну, польська або чешська. Або є схеми.
Но схемы
І вартість 50 гривень.
50 гривен.
Карти були?
Скатертина натуральна. Вона нова у вас? Вона нова, не була у використанні, на середній стіл. От так само десь є жакардове плетіння, ось такого кольору. Яка ціна? 150 гривень коштує. Шкатулка велика для рукоділля. Низ, не знаю, мабуть, карболітовий, щось типу такого пластика. Вся цілесенька, вона велика, дуже добре складати. А що хочете, хоч складайте. 150 гривень всього лиш коштує. Але ж ну, дуже рідко зустрічаються такі великі. Хустка нова, не була у використанні.
Не было.
Придбана в нашому магазині «Дружба». Це у нас був торговий центр.
Як открылась «Дружба»,
От як відкрилась, тоді жінка і придбала.
так что сразу и купила.
Є етикетка. Не одягала, пролежало в шафі, мої хороші.
Да, є.
От вам розміри, от вам етикеточка, шерсть з люрексом. І коштує, скільки вона коштує?
Я говорю,
Ну, скажіть мені, скільки ви сказали, вона коштує?
ну, я говорю, 150.
150 гривень коштує. Отак. Дорого, сказала жінка, коштує.
<laughs> Я сказала, дорого.
От є брошечка, вона десь сучасна, але принаймні господиня точно знає, що це пресована бірюза. Тобто, знаєте, як от вона і гарна. І точно от будуть казати, що це бірюза. Ну, але тут жінка каже правду, що це пресована. Вона така важенька, вона дуже гарна, 150 гривень коштує. Так, сервіз з рідної коробки. А тут щось написано на ньому? Можна подивитися?
Да.
Вон, бачите, щось написано.
Добре.
Рідна коробка. Так,
Новий.
новий ніколи не був у використанні. Довбиш другий сорт. Ось такі сині з червоним, смужка люстрова, не позолота. Ніколи не був у використанні, в серванті не стояв, в коробці стояв, в коробці стояв.
Нет, в коробке, да, есть.
Скільки коштує?
650.
650 гривень коштує. Дивимось, чи є в заварничку ситечко. Є, бачите? Новусінький і великий. Чашки великі, і заварник великий, і цукорниця. Але туди можна поскладати цукерки. Так, і ще хотіла вам показати пташечка оця.
Це якась стара Німеччина.
Клеймо німецьке.
Пташечка має ваду. Скільки коштує?
300.
300 гривень коштує. І ось такий комплект для сніданку, мабуть. Кавник, одна чашечка, ось така розеточка і таця. І ось такі ніжні фіалки.
Кавник.
І це у нас Тернопіль.
Ручний розпис. Тернопіль.
Це не ручний розпис, це деколь.
Да? А я подивилась, смотрите.
Це деколь. Деколь. В Радянському Союзі деколь, якщо якісна, вона коштувала дорожче, ніж ручний розпис, і тому багато посуду розписували вручну, бо це було дешевше.
Деколь.
От. Скільки коштує комплект?
200.
200 гривень коштує. Так, сорочка жіноча, полотняна, вишита хрестиком, ось такі трояндочки. Шита не доберу, вручну чи що. Шита, мої котики, вручну сорочка повністю, не машинкою. Так, ось такі рукава, низ а ну, сточена отут по боку і спереду от є заплаточка, обережно заплатана, і низ так само вишитий, і мережечка зроблена.
Да, ну так вот эту померяйте. Ну, там вот,
Яка ціна, ви сказали?
ну, 300.
300 гривень жінка хоче. Але вона шита не машинкою, вона шита руками повністю, повністю руками шита. Ну, вона лежала, є плямки від того, що лежала.
Прямо,
Рушник вишитий гладдю. Бачите, яка квітка. Вишитий мережево, з одного боку от трошки відпоролось. От, мабуть, довжини трошки не вистачає, але трошки є полиняний. Скільки коштує? Да не піднімайте так високо. Скільки коштує?
ну, 130.
130 гривень коштує. Частина сервізу. Заварник, цукорниця і 6 чашечок. Ось така комплектація, ось така розмальовка. І це у нас городниця, другий сорт. Чашечки не маленькі, такі, знаєте, на стакан будуть. Ось така краса. Не знаю, які це роки. Так, бачите, ще рельєф трошки понизу є. І в заварничка, і в цукор. Скільки коштує така частина сервізу?
500 гривень.
500 гривень коштує. І є підсвічник. Полонський, якщо я не помиляюсь, Так. Скільки підсвічник коштує?
150.
150 гривень коштує. Така цікава пляшка. Кажуть, що від коньяку. Армянського.
3 дня назад выпили.
<laughs> Ага. Я думала, не зберігся, то він не зберігся, він пішов у діло.
Поэтому, да,
Да. Скільки коштує така пляшка?
150 гривен.
150 гривень коштує. Така. Тут тоненька, така ручечка і на ніжці. Можна використовувати як вазу для однієї квітки, для великої троянди. І ще одне намисто бурштинове під шийку, але на тоненьку шийку. Можна просто одягати і носити, є навіть замочок. Так, вдвоє 17 сантиметрів. Ось такі шматочки бурштину. Скільки коштує?
250.
250 гривень коштує. Ось таке бурштинове намисто. Так, блюдо
Чернигов.
стан нового Буди.
Да, город.
Скільки коштує? 200 гривень коштує. А оце сервіз кавовий.
Стоит деньги.
250. Бачу, Баранівка.
А це вы сами, я что-то не посмотрел, откуда вы, с Киева, да?
Тонесенька. А ложечка заварна?
А, редко.
50.
Ну, в Чернигове не бываете.
А такі розеточки? По 20. Дякую.
Когда будете?
Ой, а оця бабка.
Не, ну или не, отправляйте, отправляйте.
Це щось сучасне, але все одно дуже-дуже гарне. Скільки коштує?
Да, отправляйте. Там день-два придешь, я заберу.
200 гривень коштує. Дивіться, яка рюмочка. Вона однюсінька, але вона товстого скла. І така, дивіться, яка форма. Така для вина, для коньяку. Хоч краплі з неї пийте, але дивіться, яка красунечка, дуже приємна. Скільки коштує? 30 гривень коштує. Далі. Ось такий глечик є. Він невеликий, з ручним розписом, з підписом майстра і з етикеткою. Скільки коштує така?
300.
300 гривень коштує такий глечичок. Так, і є ось такий вершківник. Баранівка, другий сорт, з ручним розписом. Такий скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень коштує.
Ну, була у використанні, але якщо почистить, стан хороший. 100 гривень коштує. Мельхіорова, є клейма. Лопатка мельхіорова троянда. Кому в комплект 250 гривень коштує. Що ж, ну от і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що погуляли зі мною по барахолці. Заходьте ще. На все добре.